Вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – це перший установчий з'їзд Народного руху України за перебудову, який відбувся, як ви знаєте, в Політехнічному інституті. І цей з'їзд мав колосальне значення для консолідації української інтелігенції передусім і взагалі українського народу, тому що там було більше тисячі депутатів, делегатів, які представляли десь двісті вісімдесят тисяч зареєстрованих членів Народного руху України за перебудову. І ті, ті, ті документи, які були прийняті на а, цьому установчому з'їзді Народного руху України, вони відіграли колосально важливу роль у тому, щоб постала незалежна Україна. На цьому з'їзді а, виступав і е, Леонід Макарович Кравчук. Він був зав ідеологічним відділом Це Ка Компартії України. На, на цьому з'їзді я сидів за його спиною, він сидів попереду. Я пам'ятаю, я був знайомий, добре з ним знайомий. Я його питаю, кажу: Леонід Макаровичу, ви будете виступати? Ну, якщо дадуть слово, буду. І йому дали слово. І Кравчук в своєму виступі, його попросили виступити, і він виступав, він сказав, що давайте будемо разом, мовляв, і комуністи, і ви, Народний рух, разом будувати суверенну Україну. І тоді в залі грім аплодисментів відбувся. І виступали тоді, треба сказати щиро, тоді не, не, не говорили про повну, о, о, повну незалежність, бо я пам'ятаю, і Ігор Юхновський виступав, і Іван Дзюба виступав, і кожен з них говорив, що так, повинна суверенна українська держава в складі Федеративного Союзу.